Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і сьогодні ми будемо з вами розглядати тактики на 8 ТХ. Так, напевно, ви скажете: блін, да чувак, вже 100 мільярдів відосів по Clash of Clans, по тактикам від 1 до 21 ТХ. Але насправді, чи багато гайдів по атакам на той чи інший ТХ українською мовою? Жодного. Ось тому ми сьогодні з вами починаємо гайд для новачків по атакам на 8 ТХ. Які є сети, які є варіанти атак. Ну, коротше, все це ми сьогодні з вами побачимо. Тому сідайте зручніше, беріть щось гаряченьке, а ми починаємо. Для прикладу і за основу я взяв от таке розташування а-ля Антидраго. Як по мені, так найкраще розташування бази проти драконів. Сьогодні я покажу вам дві варіації, як атакувати драконами. Це блискавками ми будемо атакувати плюс дракони і рейджем плюс дракони. Також окремо я покажу тактику хогами. І ми з вами подивимося, яка тактика найоптимальніша проти такої бази і, в принципі, проти full 8 ТХ. Перший варіант – це атака. Зараз буде драконами плюс блискавка. Що потрібно брати завжди в Clan Castle з цією тактикою? Це обов'язково кулі і тряс. Тряс, думаю, що краще брати одразу фуловий, по можливості, звісно ж. Тож, розпочинаємо атаку. Атакую на самого себе. Поїхали. Бачимо, це класичний варіант антидраго кругової бази. Так просто зайти не вийде, тому що як би ти не зайшов, все одно будуть великі проблеми, особливо якщо ти не вмієш грати драконами. Золоте правило номер 1 – завжди розбивати кільце бази. Зараз покажу, як це робиться. По-перше, ми збиваємо зараз дві ПВОшки. Я завжди заходжу з лівої сторони, тому мені буде зручно збити посередині і праву ПВОшку. Починаємо бити праву ПВОшку, викидуємо 3 блискавки, викидуємо сюди 4, беремо тряс, викидуємо туди, куди ми кидали 3 блискавки, і зносимо ПВО. І у нас залишається одна ПВОшка з лівої сторони. Тепер не сюди кидаємо кінга, тому що він загриться на кінга суперника. Ми кидаємо його зверху, для того, щоб розбити кільце.
Так, розбиваємо. І головне ще не забудьте, коли будете викидувати драконів, що це треба робити ось так. Не в кучу, а завжди треба це робити по одному. Трошки почекаємо, поки просунуться вперед дракони, і потім викинемо, от зараз навіть викинемо кулі. І поки ПВОшка ця буде агритись на драконів, кулі спокійно зіб'ють цю ПВОшку. Навіть дракони встигли це зробити. А далі я зараз прокручу відос, щоб ви не чекали, тому що це буде довго. І так, в принципі, буде кожну атаку, щоб відос не розтягувався на 30 хвилин. Як ми бачимо, у нас є спокійна трьошка, без проблем ми винесли цю базу з блискавками, ще вижило 7 драконів, це пречудовий насправді результат. А чи такий же результат буде після того, як ми зробимо атаки з рейджами? Тому ж переходимо до атаки з рейджами і побачимо, наскільки ефективна ця тактика з цією базою. Варіант номер 2 – це дракони плюс рейдж. В КК ми беремо, як завжди, кулі, і замість тряса ми беремо спеш баночку. Тому розпочинаємо. Я, як завжди, атакую на самого себе. Поїхали. Насправді, база не така проста, особливо якраз проти такої тактики дракони плюс рейдж. Я обожнюю цю тактику дракони плюс рейдж і не розумію тактику блискавок. Але якщо вам, точніше вам попадається кругова така база, де частіше за всього ПВОшка знаходиться всередині, скоріш за все будуть великі проблеми, якщо ви недостатньо вмієте грати драконами, будуть великі проблеми взяти таку базу. І, скоріш за все, це буде дві зірки, а іноді і одна. Тому ми зараз спробуємо з вами все-таки взяти три зірки, чи вийде, хто його знає. Я, наприклад, вже давно не грав на 8 ТХ і давно не грав цією тактикою дракони плюс рейдж. Тож починаємо, бо час йде. Ми, як завжди, починаємо розбивати кільце і атакувати ми будемо для початку зі сторони дуючки. Тож розпочинаємо з боку, кидаємо кінга, з боку сюди з лівої сторони кидаємо дракона, для того, щоб розбити це кільце. І будемо намагатися вибити три зірки. Також кидаємо по одному дракону. Чекаємо трошки, трошки чекаємо, поки зійде. Кидаємо спеш баночку і кидаємо Кулі. Заходять кулі, кидаємо по бокам рейдж і дивимося, що відбувається. Відбувається те, що дракони пішли, блін, трошки не так, як я розраховував. Але вийшло. Вийшло. Тут можемо кинути яд. До речі, я забув, що потрібно було для цієї тактики, окрім рейджів, взяти ще яд. Але це, чи казав, я не пам'ятаю. Неважливо. Передивитись. Так, ну у нас майже все вийшло. Я перекручу цей відос, і в кінці ми побачимо, скільки драконів у нас вижило. І знову у нас з вами трьошка, вибили без проблем, залишилось 6 драконів живих, на одного менше, ніж в тактиці з блискавками. Але це також причудовий насправді результат. Але, на жаль, наскільки мені відомо, скільки я ось граю, що дуже мало людей, на жаль, використовують цю тактику дракони плюс рейдж, тому що банально не вміють нею користуватися. Наступна тактика у нас буде хогами, і ми побачимо, наскільки по часу, знову ж таки, це ефективно виходить і наскільки, в принципі, вона ефективна. І чи треба якийсь високий скіл для того, щоб грати хогами на 8 ТХ і розбивати такі бази. Тому ж поїхали, переключаємося і далі дивимося тактику з хогами. Тактика номер 3. Атака хогами. Цей варіант дійсно особливо тим, що насправді хогами треба вміти грати. Куди правильно заходити, з якої сторони, куди правильно кидати хіл-банки і, в принципі, вміти правильно виманювати клан-касу. Як показує мій досвід, цього дуже багато людей не вміють робити, і, скоріш за все, якщо ви цього не будете робити, всі хоги, які підуть на базу, в клан-касл суперника просто розіб'є. Тому ж починаємо. І, до речі, забув сказати, що до клан-кастлу нашого ми беремо один дракон, два міньйони і один лук для того, щоб вбити клан-кастл суперника. І також яд, який ми візьмемо з собою до рейджу. Тож починаємо. Знову ж таки, я атакую на самого себе. Поїхали. У мене буде особливість в тому, що я знімаю це не на телефоні, і у мене не вийде прожати з двох сторін хогами. Тому я буду робити це трошки по-іншому. Така особливість, на жаль, Блюстакса.
Як заходити, з якої сторони і що, в принципі, далі робити? Заходити знизу ми в будь-якому випадку з вами не будемо, тому що тут є кінг, який почне розбивати наших хогів. Тому ми будемо заходити зверху. Але для початку ми беремо хог ось десь сюди і виманюємо клан Кастл. Тут аналогія того, що ми взяли з собою. Робимо далі. Давай, давай. Виманюйся. Візьмемо ще одного хога і пустимо клан Кастл. І також кидаємо яд на клан Кастл. Побачимо, хто кого. Якщо не встигну і не вийде, а повинно вийти. Все добре. Коротше, клан Кастл ми з вами вбили. І тепер зверху починаємо заходити. Я кидаю сюди кінга і кидаю ось так от хогів. Так, я бачив, в принципі, де у мене знаходились гіг-бомби, вони тут. Але ми змоделюємо ситуацію, начебто я цього не бачив і не знав. Кидаємо сюди хіл, кидаємо ось сюди хіл, тому що нам в будь-якому випадку треба було його викидувати, так як потріпало трошечки нас. Кидаємо ще раз сюди хіл, тому що гіг-бомби спрацювали. І трошки спешки. Кинемо, щоб зараз кінга винесли до чорта. Давайте бити кінга, і все у нас нормально. Ну, як і завжди, я перекручу цю атаку, і ми побачимо, чи вийшло у нас взяти три зірки. Ну, я бачу, що вийшло. Коротше, прокручую, а там далі з вами поговоримо. І знову у нас з вами трьошка, як ви бачили, в кінці спрацювала гік-бомба, але час вже закінчився і ніякого демагу вона не нанесла. Ну, а якщо би і нанесла, то вона би там нічого би вже не вирішувала, тому що хоги все одно були б живі. Знову у нас трьошка, причудовий результат. Я думаю, що така трьошка – це бомба на 8 ТХ. Що хотілося би сказати, насправді, всі ці три варіанти – це класичні варіанти ще з початку самого гри, як з'явилося 8 ТХ. Всі там спочатку грали драконами, потім ввели хогів, почали грати хогами. Всі ці тактики, вони достойні і мають бути. Все залежить тільки від вашого скіла, наскільки ви вмієте грати хогами чи драконами.
Так, звичайно, більшість людей і гравців грають драконами, тому що це просто. Але цим їми теж, на жаль, треба вміти атачити. Але не кожен, на жаль, це вміє робити. Тому якось так от вибирайте, що вам по душі, вибирайте, грайте. Сподіваюся, що такий гайд і такий формат вам дуже сподобався. А якщо сподобався, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. Також коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також у мене є збоку QR-код на канал, телеграм-канал мій, ви можете спокійно туди підписуватися. Там, як я і казав раніше, є цікаві якісь відоси, фейли, є якісь мої думки, трошки мого життя і, в принципі, новини по каналу. Тому якось так. Також хотів би нагадати, що не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково з вами переможемо. Тому ж слава Україні, смерть ворогам! З вами був Боні. Всім па-па!